Я дуже задоволений, що мені запропонували ще на рік залишитись в рідному місті та в рідному клубі. Дуже дякую за це нашому президенту, головному тренеру та генеральному директору. Я дуже радий, що залишаюсь ще на рік, як мінімум, у рідному місті, у рідному клубі.
Я дуже щасливий, е, що підписав е, з червоно-білою сім'єю. Радий залишитися ще на рік в клубі «Кривбас». Е, Емоції самі найкращі. Ні, якщо чесно, то в принципі ми, ми за одну хвилину рішили це питання з керівництвом і головним тренером.
Звісно, це наше місто, як я вже казав, це рідний клуб, за який з дитинства вболівали, та, я думаю, всі хотіли грати в ньому, грати в клубі «Кривбас». Я вірю і надію, що у нас попереду ще багато праці і буде дуже класні емоції. Я впевнений, що Єврокубки приїдуть до Кривого Рогу та будуть тут великі матчі.
Старт дуже тяжкий, але наприкінці сезону ми вибрались з тої ситуації і, в принципі, можна занести в актив цей сезон.
Ну, дуже приємно, що так вийшло, що я повернувся до рідного клубу. Ми були, були у другій лізі, вийшли в першу, потім пройшли в першу лігу, зараз у вищій лізі. Хочу побажати молоді, нехай знають, що все можливо дойти до прем'єр-ліги, грати тут. Так що нехай е, мріють про це та йдуть до своєї мрії.
Кожному футболісту хочеться ставити високу, саму високу планку. Я хотів би, щоб ми в наступному сезоні зіграли в Єврокубках.
Футболіст хочу грати в основному складі та добувати перемоги для, для нашого клубу. Кривбас – це ми.